Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, хочу показати вам і, вірніше, розказати, е, хоча б приблизно, як я в'язала ось цю кофтинку і ось цей жилет, ось, які я в'язала із пряжі Yarn Art Mink. Огляд на цю пряжу у мене є відео, я залишу під цим відео посилання на те, на той опис, так як у мене немає, не залишилось ніяких не етикеток, нічого, тому що в'язалось, в'язались ці вироби дуже давно, ну, на той час, не знаю, чомусь я і, і не записувала, не зберігала нічого якось, ну, взагалі-то так. І дівчатка мене питали, хоча б приблизно, скільки я набирала вагу. І тож я вирішила все ж таки відзняти відео, хоча б, хоча б приблизно прорахувати і розказати вам, щоб ви як, мали якесь уявлення про ці вироби і могли приблизно орієнтуватися вже на свої розміри. Тому що, ну, пряжа така, трішки вона тянеться, але вона мені дуже подобається. Вона, вона тепла, вона класна, вона легенька, вона після прання з нею нічого не трапилося. Як бачите, все чудово і висушилося в машинки, і взагалі нічого не вилізло, нема ніяких не катишків. Я вже розповідала, але повторюсь, можливо, хто не бачив. Тут постійно в мене на спині рюкзак. Звичайно, коли ти одразу несеш рюкзак, то такі от вм'ятинки залишаються, але коли ти вже ремінці познімав, все, все вирівнюється, все, нічого не закаталося. Ось я переверну по спинці. Давайте глянемо. На спинці також нічого не закаталося, нічого немає, тож пряжа мені сподобалася. Але це особливо, особисто моя думка, нікому нічого я не нав'язую. Просто хочеться поділитися своїм таким враженням про цю пряжу. Ну і я вирішила хоча б приблизно, як ви можете бачити, що тут взагалі не видно петельок нічого, але я приблизно ось по горловинки хоча б на око так прорахувала. Ну і давайте зараз я вам трішки розповім. Так, сюди я додавала ниточку Alize Lana Gold. Lana Gold там Classic ще пишеться.
Ця пряжа мені також дуже подобається, вона, їй немає зносу, я в'язала такий невеличкий кардиганчик з неї, також ношу, і все чудово, пряжа класна, класна, суперова і тепла, і, ну, класна. Так, сюди я додавала цю пряжу на резиночку. Так, набирала я сімдесят петельок на горловинку. Потім, як я розподіляла. Ще раз, дівчатка, нагадаю, що це приблизно, приблизно, можливо, десь плюс-мінус одна-дві петельки я могла прорахуватися, але гадаю, що все буде правильно. На лінії реглану в мене пішло по одній петельки, петельки, і на рукавчики я пустила по сім петель. По сім петель. Потім у мене на одну полочку і на другу полочку пішло по дванадцять петельок, і на спинку двадцять вісім петель у мене пішло. І в тому відео я казала, що я одразу прив'язувала планку. Ні, я вже коли вив'язала виріб, тоді вже я окремо дов'язувала, прив'язувала сюди планочку, до, виходить, до кромочної петельки, ну, до останньої петельки з нашої полочки. І у мене на планочки пішло по десять петель. Резиночка один на один. Гудзички також я вив'язувала, бачите, сама вив'язувала. Ось такі, вони класні, вони тримаються. Зараз я вам навіть покажу, нічого не розтібується. Ось так, ось такі гарні гудзички вийшли. Вони плотненькі, бачите, нічого взагалі не розтібується і класно. Я на один, і в мене там ще один кардиган, верніше, така кофта тепла. Можливо, я навіть також зроблю по ній огляд колись. Також розповім ще про одну пряжу, яку я, з якою я в'язала також дуже давно, і вона мені... О, це також ідея буде. Добре, <laughs> давайте зараз про це розповім. Так, такі гудзички. Тут у мене також резиночка пішла вже один на один, рукавчики. Чому я додавала цю пряжу? Тому що вона тримає форму, а так як, ну, тут, бачите, воно не резинка не буде тримати нічого, а мені хотілося також, щоб вона була як курточка. І вона справді так, її можна і отак от підбирати, і можна отак от, отак от робити, і вона класно виглядає. Мені дуже подобається, все суперово. Так, Так, давайте скажу вам. Пройма я сказала, ні, не сказала, да? Пройма у мене тридцять п'ять сантиметрів. Вона досить така в мене об'ємненька, тому що я під неї можу і светрик під цю кофту одягти, і вона в мене така об'ємненька. Пройма тридцять п'ять, вірніше, реглан тридцять п'ять у мене сантиметрів. Довжина рукавчика в мене вийшла сімдесят п'ять сантиметрів. Так, ширина п'ятдесят один п'ятдесят два сантиметри. І довжина всього виробу по спинці я міряла шістдесят два сантиметри. Так, нібито все сказала. Да? І вага, я писала в коментарях, вага у мене пішло п'ятсот сімдесят грам. Якщо ваги правильно кажуть, то п'ятсот сімдесят грам. Це вже з урахуванням цієї ниточки. Ну, цієї пряжі, ну, пішло, я не знаю, тут, мабуть, і моточка в мене не пішло. А можливо, ні, не пішло і мотка, мабуть, сюди. Тож, мені здається, що на розмір сорок чотири, вона навіть на сорок восьмий розмір, тільки вона більш така плотненька буде, то п'ятсот грам вистачить. І плюс моточок Alize Lana Gold. Так, так що приблизно, нібито я вам про цю кофтинку розповіла. Так, росточок у мене тут, я вив'язувала азіатський росток, не вив'язувала я по горловинки нічого, тому що, ну, погано видно, і я не вив'язувала. Спиці. Спиці я не раджу брати тоненькі спиці. Якщо я не помиляюся, то я в'язала навіть п'ятіркою, здається, чотири з половиною або п'ять. От, ну, не пам'ятаю, але не менші. Не менші, тому що коли в'яжете меншими спицями, оце хутро, воно забите виходить, і навіть видно, ну, як петельки, воно нема такого гладкого такого полотна, бачите, воно справді як ніби хутро. А воно таке скуйовджене виходить, ну дуже негарно, мені не подобається. Тож не беріть тоненькі спиці, а беріть спиці товщі, воно тоді класно це все випрямляється хутро, і на виворітній стороні також, бачите, воно, воно є. Так, зараз розстібну і покажу вам з вивороту. Тут також, бачите, нічого не стерлось, нічого не закаталося. Якщо я не помиляюсь, то в'язалось воно вже, мабуть, років п'ять. І кожну весну, кожну осінь я його ношу, ношу цю кофту. І з нею навіть нічого, бачите, навіть зсередини нічого не трапилося з цією пряжею.
Так що, якщо вам сподобалося, то в'яжіть з задоволення. Мені моє особисте враження, мені вона сподобалась, дуже сподобалася. Якщо є бажання, сюди навіть можна, наприклад, зв'язати білу таку шубку і підшити підкладку, і взагалі буде супер. Буде така шубка білесенька, гарненька, екошубка. І чудова. Ось так. Так що мені подобається. Це щодо кофти, я вам розповіла нібито все. Так, давайте повторюсь, набирала сімдесят петель, двадцять вісім на спинку, по одній петлі на лінії реглан, по сім петель рукава, по дванадцять петель на полочки. І потім по десять петель у мене планка, яка дов'язувалася уже, уже потім. Набрала я окремо десять петельок і потім уже сюди прив'язувала петельку. І ось так ось тут акуратно, все так чудово вийшло. Ну, тут воно, бачите, вв'язувалося в це хутро і таке тут не видно ось. Ось так. Так що така кофтинка в мене вийшла. І тепер давайте я вам трішки розповім, розповім про, про жилет. Так, зараз це відкладу. Так, так, давайте тут свою підсказку перегорну. Це я сьогодні. Сьогодні я планую вам і викласти відео. Тож ви бачите, що в мене тут такі каракульки. Одразу прийшла і вирішила записати. Так, що стосується жилета. На жилет у мене пішло триста грам, але це також із урахуванням пряжі Alize Lana Gold. Ось, бачите, також у мене йдуть вставки. Потім набирала я сімдесят п'ять петель, також в'язалося регланом. сімдесят п'ять петель я набирала по одній петлі лінії реглану, по дев'ять петель на рукава, по шістнадцять петель на полочки і двадцять одна петля у мене пішла на спинку. Чому в мене пішло на спинку менше? Тому що в мене були зовсім інші плани. Я хотіла зробити, я ураховувала вже, що в мене тут типу, типу планка, але планку я в'язати не хотіла, а хотіла зв'язати такі петелечки і сюди гудзички попришивати, і воно, ось, бачите, я вже ураховувала, що це в мене вже будуть, буде така і планка. Але потім плани помінялися і нічого я не вив'язувала ніякі петельки, я просто зробила ось такі, пришила ось такі крючки. Ось, бачите, і все. Те, що Перед більший, чим спинка, це взагалі не заважає, тому що, ну, наперед, в принципі, і можна трішки більше брати петельок, тому що тут у нас і обхват грудей більший, ніж на спинці, і тому воно виглядає чудово, нічого не висить зайве, нічого, все, ну, все класно. Навіть за того, що я ураховувала, щоб воно було в мене трішечки ось так от заходило один на один. Так що все мені подобається, все, все класно. Так, довжина виробу п'ятдесят сантиметрів. Лінія реглану тридцять один тридцять два сантиметри в мене і ширина сорок п'ять сантиметрів. Але це вже я міряла отак ось. Я наклала один на один, так як воно повинно було бути в мене, в принципі, і міряла сорок п'ять сантиметрів ширина. Тут також у мене по низу резиночка. Ось так. Сюди ви можете на Alize Lana Gold, тут я, якщо не помиляюсь, то я спиці не міняла. Я якими в'язала цю пряжу, це хутро і такими цими. А ось на цю пряжу, на Lana Gold, ви можете брати тонші спиці, менші спиці, ну, четвірку, можливо, там. Якщо вам хочеться, щоб вона більш була така стягнута, і вона буде ось так от трішечки її, оця резиночка буде підстягу, підтягувати. Вона не буде така розтягнута. Але мені цього не потрібно було, і я спиці не міняла. Я такими, якими в'язала, такими і продовжувала. Я тільки на низ резиночки взяла менші спиці, щоб трішечки резиночка підтягнулася. Так що, так, сказала, вага триста грам, я сказала, також з урахуванням пряжі. Ну, нібито, нібито приблизно я вам розповіла. Але ви, якщо ви не хочете, не будете робити в запах, то ви самі можете розподілити вже там порівну по спинці і попереду петельки. Просто в мене трішки <laughs> плани помінялись, я вже не захотіла нічого вив'язувати і дов'язувати. Хоча я докупила ось такі крючки, в мене ще є, хотіла сюди ось попришивати, що вони в мене так і лежать, але мені лінь їх пришити. Так, нібито розповіла, да? Набирала, я сказала, сімдесят п'ять петельок. Ну, в принципі, ось так коротенько я вам розповіла. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо ні, то пишіть обов'язково. Я відповім залюбки. Якщо щось не відповім, то я спробую відзняти відео, розкажу і покажу вам. Так, що ще? І тут я також вив'язувала резиночку, вже потім обв'язувала. Також азіатський росток, здається, тут, здається, азіатський росток у мене.
Так, ну і нібито, нібито нічого не забула. І тут також ви можете бачити, що ніде нічого з цією пряжею, з цим виробом не трапилося взагалі. Він як виглядав чудово, і тут ось зсередини, бачите, нічого не скаталося, нічого з хутром не сталося. Ну, все чудово виглядає. Мені подобається. Я ж, я вже казала, що на той час, коли я купувала цю пряжу, таких якихось кольорів яскравих, ну таких світлих, вірніше, голубуватих якихось мені хотілося, на той час якось в тому магазині не було. Та й взагалі якось я не зустрічала, щоб... А потім уже більш стали додаватися. Можливо, я так шукала, в принципі, не знаю, але не, не зустріла я таких яскравих кольорів якихось. А можна взагалі купити, вибрати якісь такі нарядні, гарні, і буде чудово. Чудова така кофтинка чи жилет, навіть кардиган можна, взагалі такий, як ведмежатко буде. Класний. Мені подобається. Діткам взагалі суперово. Повторюсь, що якщо зробити підклад, хоча б навіть на флісі, буде куртка суперова. Якщо зараз зими в нас такі теплі, то в ній буде тепло. Я ходжу в, в, в тій кофті, я вже як холоднувату, я светрик чи водолазку одягаю і в тій кофті ходжу, в ній, мені дуже тепло, комфортно, тепло. Так що, якщо я відповіла на ваші питання, напишіть мені в коментарях, буду вам дуже вдячна. Сподіваюся, я зрозуміла, зрозуміло вам розповіла. Я ж кажу, що, можливо, десь плюс-мінус якась петелька десь у мене загубилася, але хоча б, хоча б приблизно ви будете мати уяву, скільки набрати, що, що додати, скільки розподілити. Так що рада була поділитися. Ну, а я не буду більше вас затримувати довго. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця, хто підтримує. Я дуже-дуже вам безмежно вдячна. А я, як завжди, хочу вам побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!